Архипчук настільки відомий, що, я сподіваюся, його витримає наша сцена. Це людина, яка допомагала робити такі фестивалі, як Мазепа Фест, які робили в Полтаві, як Всеукраїнський фестиваль Вертепі Карпаття, який робили в Франківську. Він робить свої акції в різних куточках України. Людина затята, професійна і дуже патріотична. Найбільший режисер Сергій Архипчук.
Друзі, перед 7-ю годиною, коли я прийшов до Верховної Ради, наші сили були розпорошені. Ви збиралися поодинці, але ви тут. Вітаю вас, друзі і брати! Ми разом і ми прийшли сюди, тому що сьогодні відбувається надзвичайно велика ганьба, кривда і неправда. Люди, які не мають Бога в серці і розуму в голові. Люди, які забули, що таке совість, хочуть потоптатися по нашій землі, по нашій батьківщині, по нашій Конституції. Цього не буде! Ганьба Ківалову! Ганьба! Ганьба Колісниченку! Ганьба Яникам! Вони знають, що ми скромні й толерантні. Вони не гребують брехнею. Але вони забули, що 14 жовтня цього року виповнюється 70 років заснування Української повстанської армії. І в нас вистачить лісів, і в нас вистачить сили, і в нас вистачить воїнів і мужніх людей відстояти своє на рідній землі. Слава Україні!
Дякую. Це був